Їй сімдесят вісім, а вона йде на дискотеку і може не спати всю ніч, бо сама міксує там музику. Найстарша діджейка Польщі Віка Шмит грає на дискотеках для літніх людей і для людей молодих. Так єднає покоління і доводить, що пенсійний вік – це саме час для розваг. Переконати в цьому Маргариту Ситник їй вдалося.
Мої дорогі, весняного настрою і енергії нас тут знімає телебачення з Києва. Покажемо, як вміємо бавитися.
Пані Віка надіває яскраві навушники і починає з легкої весняної мелодії для розігріву. Перед цією вечіркою для тих, кому за п'ятдесят, вона цілу ніч запалювала у Познані. Горнятко еспресо перед виступом у Варшавському клубі. І Віка знову заряджена на всю ніч.
Gramy, gramy
Граю з двадцятої до третьої, четвертої ранку. У мене три-чотири вечірки на тиждень. Дитино люба.
У неї графік розписаний на кілька місяців вперед. Її виступи можна побачити у барах, на дискотеках, парадах рівності чи святах польських міст.
na zabawach takich większych.
Граю у Берліні, граю в Лондоні, в Будапешті, сама і разом з молодими діджеями. Мусила опанувати, як міксувати музику, для цього треба мати слух, правда, і треба любити.
А починала сімдесятивосьмирічна діджейка з вечірок для пенсіонерів. Колишній педагог по роботі з важкою молоддю вирішила – пенсія не вердикт і точно не час відлежуватися. І стала сама організовувати дискотеки.
Mamy wielką salę u siebie.
Я хотіла, щоб люди танцювали і хотіла запросити діджея. Йому треба було заплатити, але грошей у будинку культури не було. І мені сказали, якщо хочете, щоб люди похилого віку танцювали, то самі і грайте. Ну от і граю.
На відміну від більшості дискотек, на танцполі тут людно від перших хвилин. І що важливо, дівчата, хлопців вистачає тут на всіх. Пан Януш у червоній сорочці довго ходить серед танцюючих дівчат, але жодна йому не підходить.
Зараз запрошу, мушу подивитися, яка пані має подібні до моїх рухи, бо я дуже запально танцюю.
То, може, я так вмію?
З вами потанцювати? Супер!
Bawili.
Музика є таким елементом, який показує, що старість може бути не тільки мудрою, а й красивою. Ті, хто танцює, не старіють, а старіють ті, хто не вміє бавитися.
Найбільше пані Віка любить міксувати не сальсу, румбу чи рок-н-рол, а молодь і старших людей на своїх вечірках. Каже, музика і танці стирають вік і поєднують людей різного віку. Тим більше, їй самій у душі лише двадцять п'ять. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Варшави, Т С Н один плюс один.